Чотирирічна Міланка з Миколаєва востаннє бачила свого тата, коли їй було лише 13 місяців. Весь цей час її батько, морський піхотинець Денис, перебував у російському полоні. Мілана разом із мамою Діаною не втрачали надії. Вони виходили на акції підтримки військовополонених, тримали плакати з мрією про повернення тата додому. І ось напередодні Нового року сталося диво. У цьому випуску ми розкажемо щемливі історії наших військових та їхніх родин, які дочекалися рідних з полону. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Привет.
Моє сонечко.
Привет. Дуже радий вас побачити.
Сонечко, як ви тебе чекали, як ви тебе чекали, ми ти знав.
Мамулька, привіт, рідненька.
Але ми очікуємо західної допомоги і найближчим часом почнеться нормальний контрнаступ.
Востаннє Мілана бачила тата Дениса ще у 2021 році, коли він вирушав до Маріуполя. Денис та Діана на той час разом були вже 4 роки, разом навчалися на кухарів. Потім Денис пішов служити. Коли донька народжувалась, був на війні і дуже нервував. Дружина не відповідала на телефонні дзвінки. Вони мали набутися разом із донькою після 26 лютого 2022 року, коли у Дениса якраз закінчувався контракт. Однак повномасштабна війна поламала ці плани.
Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти.
Морський піхотинець залишався в оточеному Маріуполі. 12 квітня потрапив у полон. Спочатку його тримали в Оленівці, а потім в Із'ямі у Смоленській області. Денис каже, що триматися допомагали листи з дому, які хоч із запізненням, але доходили. Листи давали читати, але потім забирали. Всі гуртом повернули лише одного разу, коли приїхали російські пропагандисти.
Солнышко, я очень сильно скучаю по тебе, я тебя очень сильно люблю.
Кохані дівчата Мілана та Діана в цей час виходили на усі акції на підтримку полонених морпіхів. І нарешті напередодні Нового року мрія дівчат здійснилася. Денис ще й сам тоді не знав, що нарешті їде додому. Нас вигрузили, наділи голову мішки, зав'язали руки і погрузили в наступну машину.
Дивлюсь, незнайомий номер. Я піднімаю, тут чоловік каже: "Слава Україні!" А я і все, і я забула, що треба героям слава відповісти.
До тата Міланка з мамою приїхали теж загорнуті в прапори. Вони ще звикають до того, що їхнє бажання майже через 3 роки здійснилося. Зараз Денис вже пройшов реабілітацію, повернувся додому у Миколаїв. А попереду ще багато обіймів, яких так не вистачало за ці 3 роки війни та полону.
Хто твій папа?
Гулай!
А ще?
Українець!
А ще?
Андрій Тарасов також 2,5 роки провів у полоні, а коли повернувся додому, то дізнався, що в нього є син. На початку повномасштабного вторгнення він боронив Маріуполь і там потрапив у полон. Чоловік пройшов тортури у російських катівень, а у вересні повернувся на рідну землю.
Україна! З поверненням, хлопці!
Боєць розповідає, що досі не може звикнути до того, що може вільно пересуватися, досхочу дивитися на небо, вдихати українське повітря і проводити час найзріднішими. А особливо тепло Андрій говорить про свого сина. Про те, що він став батьком, він дізнався лише під час обміну 14 вересня, коли Леону було вже майже 2 роки.
Це твій тато!
Леон, тато, як ти получився, скажи мені?
Про те, що вони чекають на дитину, дружина Олена писала листи, які губилися у російській буцегарні. Вона сама бойова медикиня, служила в одній бригаді разом із Андрієм у Маріуполі. Так само потрапила у полон, але її відпустили під час першого обміну. Про вагітність, каже, дізналася тільки вдома.
Коли мені лікар сказав, що в мене вже 12-й тиждень на момент обміну, то мені стало дуже шкода своєї дитини, що вона разом зі мною переживала ці всі умови, холод і це недоїдання, і ці всі знущання. Я дуже хотіла чоловіку сказати.
Наразі вони мешкають у батьків Андрія на Чернігівщині. Рідна домівка Олени на Херсонщині наразі під окупацією. Свекри підтримували її під час вагітності і у перший рік після народження Леона. Разом чекали на Андрія і разом раділи його поверненню. Тепер в цьому домі не вщухає дитячий сміх, а малий Леон, сам того не усвідомлюючи, став справжнім дивом і допоміг дорослим пережити нелегкі часи.
Тату! Сынок, привет. Глаза підіймає, така пауза і улыбка. Синочка свого я просто обожнюю. Він у нас такий молодець, такий красун.
Ну, це було так трошечки і ніжно, і радісно, і смішно, бо <laughs> він не міг нормально взяти Леона, йому було незручно. Але він дуже швидко з ним якось знайшов конект.
Перша мрія, та що це здійснилося.
Наступна ж історія пробуває до мурах. Щонеділі в столиці на Майдані Незалежності можна було побачити хлопчика із плакатом «У моєї мами рак, поверніть нам тата з полону».
Як твої справи?
Плохо.
Чому?
То, что папы нет дома.
А де твій тато, сонечко?
В плену сейчас.
До повномасштабної війни родина разом із мамою, сестрою і двома дітьми проживала у місті Мелітополь Запорізької області. Проте дії росіян змусили їх наприкінці вересня поїхати до Києва, залишивши будинки в окупації. Після цієї події дружина Олега Олександра замкнулася в собі, адже постійно переживала про стан свого чоловіка, який на той час вже потрапив у полон. Вона ні з ким не розмовляла, відмовилася від їжі та практично не вставала із ліжка. Сестра Марія з чоловіком ще в Мелітополі відвезли її до лікарні у 2021 році. Обстеження та аналізи показали, що в Олександри рак, чи то молочної залози, чи то легень. А через метастази було складно зрозуміти, де саме пухлина.
У мене рак, а мій чоловік в полоні 2 роки. Скажіть, ми ще колись побачимось? Я взяла шматочок картону і намалювала такий просто крик моєї душі, щоб більше людей почуло, що є такі проблеми, що є люди, у яких немає часу чекати.
Через хворобу у вересні 2022 року було ухвалено рішення виїхати із захопленого росіянами міста до столиці. Їхня дорога тоді тривала 5 діб. А після цього в сім'ї почалася подвійна боротьба за звільнення з полону та за життя жінки.
Мій брат сидить за столом в одній з колоній. Зараз я знаю, що то була Оленівка, і їх там годують. І я кожну людину, яка там була, їх там було багато, так приближала і розпізнала свого брата. Бо він просто отак сидів, але я його по голові, по обличчю розпізнала. І я тоді заспокоїлася, що живий, слава Богу, є надія, що буде обмінений.
Та сестра бійця та маленький Андрійко не втрачали надії, постійно нагадували про Олега. І все ж дочекалися. 13 вересня відбувся 56-й обмін військовополоненими, під час якого вдалося повернути додому 49 громадян. Серед них і був морський піхотинець 501-го батальйону 36-ї бригади Олег Нечаєв. Та, на жаль, війна триває досі, і не одна родина чекає на своїх рідних. Восьмирічний Богдан Дерлиця з Тернопільщини вже більше 2 років чекає на тата з полону. Щоб підтримати тата та усіх захисників, хлопець співає на благодійних концертах, мріє навчатися грати на гітарі і писати власні пісні.
Подивись, ти ще був маленький, тато тебе тримав на руках.
Так. Пам'ятаю, мене ще було 5 років. Татко зараз в полоні. Він був стрілком, добре стріляв і був на війні і захищав Україну. Він був сміливим, дуже сміливим. Він дуже добрий, він мене любить.
З перших днів війни батько хлопчика Дмитро пішов захищати Україну. Востаннє вони спілкувалися з ним у січні 2023-го під час служби ще на Донеччині.
Десь зо 5 разів повторював і повторював: дай ще я Богданчика гляну, дай ще я подивлюся на Богданчика. Ото мій син. А це відео син вітав з святом Пасхи, то було в 23-му році.
Передаю привіт своїй родной мамі, своєму родненькому синочку Дерлиці Богданчику.
За словами Марії, після цього зв'язок з Дмитром обірвався, а потім родина побачила відео, яке опублікували на одному з російських телеграм-каналів. З нього вони дізналися, що чоловік живий, але у полоні. Щоразу, коли відбувається обмін полоненими, мама разом з онуком слідкують за новинами, переглядають фото. Жінка каже, що не було і дня, щоб хлопець не згадав про свого батька.
Отут от тато він прийшов з полону, з бронежилетом своїм. Він щасливий тут, що приїхав додому. Я уявляю, як ніби я свого тата зустрічаю. А тут я, якщо би тато приїхав з полону, то я би вже кричав "тато" і би обняв його дуже сильно.
З початку повномасштабного вторгнення з російського полону вже вдалося повернути понад 4 тисячі українців. Однак багато наших співвітчизників досі перебувають у неволі, і ми не маємо права забувати про них. Кожен із них – це чиясь дитина, батько чи мати, брат чи сестра. І ми віримо, що всі вони повернуться додому, і в кожній родині запанує мир.